Львів'яни попрощались з Етновиром. Міжнародний фестиваль, що проходив у Львові впродовж п'яти днів, уже завершився. Закордонні колективи дивували львів'ян колоритними виступами, вражаючими марш-парадами, майстер-класами та народними стравами. А от завершився фестиваль святковим гала-концертом. Про весь світ в одній точці далі Марічка Кужик.
Народних перформансів, хоч греблю гати, фольклорні колективи з багатьох країн світу дивували Львів національними танцями та піснями впродовж всього фестивалю. Не відставали від високого мистецтва і українські колективи.
Це складний танець, тому що зараз було представлено не повністю весь танець, це взагалі карпатські візерунки танець називається. Він складається з трьох частин. Це хлопчача, дівчача частина і разом танець півторак.
Тамара Міклашевич пишається народними білоруськими танцями, особливо в виконанні свого колективу. Однак українські танці захоплюють жінку не менше.
Вогонь настільки яскраво, настільки вражаюче. Українські танці є близькими для нас, білорусів, тому ми просто неймовірно вражені.
Народні костюми – гордість українців, зізнається художній керівник колективу з Туреччини. Однак ляпаса українській культурі чоловік все-таки завдав.
Course. And um, sometimes we have some difficulties to have your food, but it's okay.
Ваша їжа, звісно, що відрізняється від нашої. Так, ми мали деякі труднощі щодо ваших страв, але все добре, ми розуміємо, що це інша культура, однак турецька їжа є краща.
It's different culture, different uh, cuisine. It's normal, I think. But Turkish cuisine is very
Львів'янам червоніти за своє місто не доведеться. Колективи з різних країн світу, а зокрема з Туреччини, Азербайджану, Іспанії, Польщі та Білорусі, гостинністю Львова задоволені. Гості зізнаються, що навіть не сподівалися на такий теплий прийом.
Я дуже радий, що це відбувається у Львові. Я був на такому фестивалі в Луцьку пару років тому. Ну, а Львів є Львів.
П'ятий міжнародний фестиваль «Етновир дві тисячі дванадцять» уже добіг кінця. Колективи з різних країн світу дивували місто Лева своїми національними традиціями. Львів'яни так захопились закордонним колоритом, що вже з нетерпінням чекають наступного фестивалю «Етновир дві тисячі тринадцять». Марічка Кужик, Євген Рожавський, Вісник.